Пропонуємо в оренду двокімнатну квартиру по вулиці Панаса Мирного, 9Б. Подивіться, яка вона неймовірно атмосферна. Ліворуч сумісний санвузол, ванна, біде, підлога з підігрівом, є, звісно, бойлер. В квартирі є вся побутова техніка і меблі. Це кімната студія, другий поверх трьохповерхового цегляного будинку, царського будинку. Ось така у нас товщина стін, двір, немає абсолютно дороги, газова плита. Це другий поверх трьохповерхового цегляного будинку, загальна площа 45 квадратних метрів, спальня двоспальним ліжком з виходом на балкон, де можна випити коліжанку кавки. Немає зовсім дороги, дуже-дуже тихо, але до станції метро Печерська, центр міста, 5-7 хвилин пішки. Атмосферна людина, ми чекаємо тебе на перегляді.